Лосинки та штанішки Lupilu 110, 116. Такі легесенькі штанішки 98, 104, 110, 116, 86, 92, 146, 152, велосипедки 110, 116, 86, 92, штанці 110, 116, такі легесенькі котонові 128, також такі легесенькі штанішки 122, 128, 146, 152, 146, 152, 134, котонові легесенькі штанішки 122, 134, 140, 110, 116, 128, 134, 140, 122, 128, 140. Такі шортики 110, 116. Лосинки 86, 92 і 122, 128.